Якщо це життя не зламало вам психіку, то не хвилюйтеся, я доламаю. А точніше не я, а твір Федько Халамидник. Бо якщо вже закінчувати огляди на цьому каналі, то на такій позитивній ноті, щоб всі точно запам'ятали. Так, це буде мій останній огляд. Після нього можете відписуватися від цього каналу. Опис Федька – це чисто дитина з ADHD. Якщо ви не знаєте, що це, то це розлад гіперактивності, уваги і шило в дупі. Бо робить стільки, скільки він може, змогти не кожен. А кожен і не зможе, бо Федько в оповіданні – це щось середнє між Дедпулом і хуліганом із вашої школи. Хатинки з піску і багнюки руйнує, ну точно не як Кличко зі своїм мостом. Федько б такими забудовами точно не займався, так. З дітьми б'ється, я б сказала, просто б'є дітей, показує, хто тут альфа, сігма і так далі. Федько викрадає змій, а інколи не викрадає, інколи змій повертає. Ну, це ті, які кольорові і в небі літають. Не те, щоб він вужів ловив, знаєте. На нього жаліються і не жаліються. Тож, можливо, нам одразу намагаються показати, що персонаж він суперечливий. Такий собі, знаєте, протагоніст з сірою мораллю, якого одразу не можна зрозуміти. Батьки сільських дітей жаліються мамі Федька на нього. Отакі вони. Але я їх не засуджую, бо як інакше захистити свої кордони в такому сторіччі? Та й взагалі, раніше такого поняття булінгу не було. Ти або жалієшся мамі, або ні. Тебе або вважають пацюком, або б'ють. Навіть дуже шкода, що в моєму дитинстві це правило все ще працювало. Дуже, дуже шкода. А Федько що? Ну, він просто сидить і дивиться на цю інформацію. Ну, побив когось. І що? Посупився собі, глянув і всьо. Потім його б'ють, а потім батя дає йому копійки за те, що той сказав правду. І ось тут можна подумати, що це у Федька такі мутки, схемки і мазохістичні прикольчики. Але ні. Насправді Федько реально розуміє, що це покарання за справу і винагорода за те, що він сказав правду. Нам це прямим текстом кажуть. Ну знаєте, щоб ми точно були в курсі, що саме автор має на увазі. Ми не будемо говорити про те, що не існувало концепції такої, як те, що виховання насиллям – це повна фігня, але come on. Інколи здавалося, що і в моєму дитинстві такої концепції не існувало. Найбільше Федьку доставалося за Толю. І якщо ви думаєте, що тут будуть гейські жарти, Їх не буде. Я попередила. Толя дитина спокійна і на вигляд невинна, такий собі вовк у овечій шкурі. Типу немає схильностей до федькових забав, але спокушався на слова і дії за допомогою Федька. Вибачте, але як можна спокуситися на щось подібне? Я от якщо не люблю гуляти, я не піду гуляти, а тут прям спокушають. А може, ти відповідальність візьмеш, а Толік? Мене б ніхто не змусив драти горобців. По деревам лазити ще може бути, але враховуючи те, як Толік рвав собі постійно штани, навіть я в 5 класі робила це набагато краще, ніж він. Ще мама Федька жалілася, що як це так, їй Бог дав такого сибіряка сина, і не з няшкою Толею йому гратися. Знаєте, ця жіночка мене бісить. Тобі б теж взяти відповідальність за виховання сина, бо, судячи з твору, ти жодного разу не пояснювала йому, що і до чого, а просто казала «не роби і всьо». А тепер увага! Опис зі сторони батька Федька сім'ї Толі. <clears throat> Пожильці їм знесуть плату за квартири. Мужики за землю гроші привезуть. Їх ніхто не вижене з квартири, хоч би Толя не обидив Федька. Винниченко, ти хочеш сказати, що батько хотів його відгородити від небезпеки? Ти хочеш сказати, що він спеціально бив свого сина, аби таким чином відгородити його від маніпулятивної сучари? Ти хочеш сказати, що його батя чувствував? Винниченко, скажи мені, а ти не можеш, ти ж помер.
Бо якщо він не помер, він такий коментар залишу під відео.
Продовжимо. Проте все одно у мене є одне питаннячко до Винниченка. Якщо цей абзац описує банальну класову нерівність, то добре най буде. Проте якщо це показ всіх багатих людей як покидьків і що треба віддати все іншим людям, комуністам, то тут уже, ну, звісно, у мене трішечки питання до нього. Але на ці питання ви відповісте самі, коли будете читати біографію Винниченка, бо ми тут не про це, правда? Я розумію, звідки взялися МЛМ-фанфіки, тому що як мінімум мільйон разів тут було вказано, що Федько спокушає Толю. Але давайте ми будемо чесними. Це тільки ви, збочинці, і раніше значення цього слова означало спокушати на гріхи. А гріхи, якщо що, різними бувають, добре? Ну, я не знаю, можете почитати заповіді по приколу, якщо вас це цікавить. Якось Толя побачив, що Федько на вулиці зі своїми друзями гуляє під дощем, і почав
Махати їм руками.
Тобто він не одразу йде, він робить так, щоб на нього звернули увагу і покликали до себе. Це хитре створіння робить все, щоб був факт, що вирішили замість нього. І, звісно, потім Толя лежить хворий, а Федька луплять. Nice. Маніпулятивна с**ка цей Только. Ще й батька називає папа, а не тато. Ну тут ми всі розуміємо, до чого конкретна відсилка, правильно? Знаєте, мені аж ніяково, що ім'я Толя в цьому творі фігурує аж настільки поганим. Звісно, у оповіданні Только це поганець, але ось є Толік Боцюн, а ось я його обіймаю, а ось він волонтер. І тому ви можете задонатити на його збір грошики, бо друг мій і дуже гарна людина. Толік Боцюн. Не Толя з Федька Халамидника. Кидайте свої гроші за посиланням під відео. Добре, до головного. Весна і крига, що тане. Прям як зараз, до речі, будьте обережні, будь ласка. Ну і те, що зруйнує вашу ніжну дитячу психіку вщент, прям як сталося це зі мною колись. Федько говорить перед всіма, що він піде гуляти по кризі і пропустить замість цього школу. Толя теж приходить просто подивитися, а потім піти в школу. Але ні. Насправді ця кара небесна, це диявольське створіння з янгольським обличчям, хоче подивитися, як Федько розплачеться посеред криги. Сонечко, ти заздриш його сміливості чи тупості? І, звісно, як найбільша маніпулятивна сюка, Толя каже Федьку, що той ніколи цього не зробить. Якби я знала в 5 класі, що це така маніпуляція і це він просто взяв свого опонента на слабо, я б прифігіла. Але тоді я цього підтексту не те, щоб розуміла, знаєте. А потім вони ще й на ніж і собачку Чижика посперечалися. Тобто він ще й бере свого опонента азартністю, підсилює бажання виграти. Федько з неймовірною легкістю добирався спочатку до одного берега озера, потім до іншого берега озера. І якби він жив у наш час, то його просто з руками і ногами відірвали на Олімпійські ігри за його витривалість, якщо чесно. Побачене, звісно, всіх дуже вразило, і Толя попросив у нього палицю, за допомогою якої той і пересувався. Ну, бо, очевидно, він занадто повірив в свої сили після такої вистави. Федько навіть спитав, а що як той впаде. І він навіть не насміхався, не сміявся над цим. Я б сказала, що він просто дійсно розумів, що це виглядає, ну, не настільки небезпечно, а насправді є більш небезпечним, ніж здається, і щиро переймався за челіка. Толя зайшов на кригу.
І його враз відрізало. Як неочікувано! А поки дорослі панікують, в різнобий викрикують поради і кличуть батьків Толіка, то от Федько <laughs> іде його рятувати, а кому ще, правда? Кригу суне, він переводить Толю на іншу. Неочікувано лід тріскає, і Федько провалюється під лід і просить Толю подати йому палку. Не для того, щоб ви, блядь, подумали там, окей? А для того, щоб його витягнути. Але ось тут крига стає до берега, і Толік тікає. Боягузлива лохина. Хлопці протягнули Федьку пояс, але той не хапається за нього руками, бо вони вже його не тримають. Але в людини така жага до життя, що він вхопився за нього зубами. Жага до життя, так? А ви запам'ятайте цей моментик, хорошо? Спасибо. Знаєте, що треба робити, якщо вас щойно витягли із-під крижаної води? Правильно, зігрітися, або ви помрете. Федько це знав, він вже хотів пробігтися, пройтися і зігрітися, але фіг там, йому цього ніхто зробити не дав, бо, очевидно, там всі тупі і не цінують життя. Приходять батьки Толі, і це чмо мале каже, що саме Федько штовхнув його на кригу. Федько аж перестав цокати зубами від такої інформації. Мені здається, там ціла нервова система перезавантажилась в той момент. Мама Федька йобнула його по голові. Я вам кажу, ця жінка мене бісить, я не знаю, ти там хоч щось уточни чи що, нащо одразу так кидатися на людину. Батько Толі спитав у Федька, чи дійсно це правда. І той подивився на цю маніпулятивну <coughs> і повівся на сльози та чужий страх. Та збрехав, що це дійсно він винен. Збрехав вперше задля порятунку іншого, зрадивши своїм принципам. Благородство і тупізм. Батя Толі сказав, що най вони краще покарають свого пасенка в цей раз, щоб такого далі не було, бо їм ще в цьому будинку якби жити. Якщо ви скажете, що якби Федько сказав правду, то було б інакше, то ні. Навіть якби вони знали, що Федько врятував Толю, вони б все одно через певний час витурили їх без будинку, щоб не бути зобов'язаним біднякам. Ну, це мені так здається, як би це позиціонував Винниченко. Якщо що, це не моя особиста думка. Ввечері Федько вже сильно кашляв, а мама казала, що нічого, нічого, нічого страшного, щас прийде батя і погріє тебе ремнем.
Народна медицина.
І я якби все розумію, але жіночко, ти кінчена, у тебе у дитини лихоманка, у неї гарячка, вона провалилася під лід.
А ти ще й хочеш її покарати. Клас! Ну, я не знаю, вона б хоча б лікаря викликала, так? Ну, чому цього не відбулось? Типу, girl, він таки померти може. Приходить батько, і мама розповідає йому всю цю інформацію, батя починає на нього валати і бити його ремнем доволі сильно. Але тому якби вже трішечки все одно. Він уже якби трішечки помирає. Я вам пару речень тому про цю інформацію вже сказала. Тому так, після того, як Федько провалився під лід, врятував чужу дитину, його побила власна матір, а потім ще й батько, він помирав у гарячці, періодично питаючи, чи все нормально з Толею і що його не били батьки. Хлопче, а ти киця, а не хуліган виходить. І так, багато хто зараз типу жартує, що це в нього таке спеціальне ставлення до Толі було, але ні. Він просто розумів, що Толя ніженка, він таких штук не переживав і не пережив би, якби його ось так ось побили. Він просто про це знав. А що Толя? А Толі було б цікаво подивитися на похорони Федька. Так, там так само і написано. Цікаво подивитися. Толі бать на смерть Федька. Він навіть весело крутонувся на одній ніжці і побіг гратися з чижиком, який він буцімто виграв у Федька, як сказав своїй мамі. От муділа, а ну взяв зараз цей кістяний ніж, пішов, поклав на його могилу, або я сама тебе у тій глибокій, синій і крижаній воді утоплю, ти мене пойняв. А це мій останній огляд на цьому каналі. Дуже вам дякую. <laughs> Відписуйтесь від мого каналу, якщо вас цікавили винятково огляди, бо після цього <laughs> твору я ридала 3 дні поспіль. Мій психіатр стільки все ж таки не коштує. Дякую всім, хто підтримував мене цей рік, особливо моїм 3 баймікоферам. Ось вони тут. Розуміли, що цей твір не можна читати у 5 класі, тому що для 11-річних, 12-річних дітей цей твір занадто важкий, там занадто багато підтекстів і символізму. Класова нерівність, несправедливість світу, маніпуляції, те, як люди можуть виглядати спочатку гарними, а насправді вони муділи, це все не ті теми, які треба підіймати в 5 класі. Тому, будь ласка, нам треба щось робити з нашою системою освіти і реформувати. Дякую. Федько, це тобі. Всім няв.